Вітаю на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами поговоримо про прислівники, які допомагають зрозуміти, що це теперішній простий час. У кожному часі є свої слова, свої прислівники, з допомогою яких ми будемо розуміти, який використовувати час. І сьогодні ми з вами познайомимося з такими прислівниками. Наприклад, якщо ми використовуємо такі прислівники, як always – завжди, sometimes – іноді, often – часто, never – ніколи, seldom – рідко, occasionally – час від часу, generally – в основному, actually – взагалі, every day – кожного дня, every month – кожного місяця, або in the morning – вранці, in the afternoon – вдень, in the evening – ввечері. З допомогою цих слів ми будемо з вами розуміти, що це теперішній простий час, present simple. Наприклад, I always get up at 7 o'clock. І запам'ятаємо, що всі прислівники повинні стояти між підметом і присудком. Якщо це група дієслів «що робити» або мати. Якщо це група дієслів «бути», то прислівник повинен стояти за дієсловом. Наприклад, I am always busy. And you? Дякую за вашу увагу. Наступного разу ми також з вами проговоримо, які прислівники можна використовувати для теперішнього продовженого часу. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Easy English with Natalie. Дякую за вашу увагу і пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити мову з професійним вчителем. Дякую. На все добре!